Даниїла для презентації.
Дуже дякую. Це велика радість тут бути з вами в цей день цього другого колоквіуму пам'яті або імені професора Ігоря Скочиляса. І дуже радий був, щоб присутній, щоб слухати ці дуже цікаві доповіді на тему святих. Цей том не має аж таки до діла з поминанням святих, але є деякі елементи спільні. Ця книга, я буду коротко говорити, наступний слайд. Три речі про книгу саму, про генезу нового видання і кілька слів про Київ, Візантію і вивчання київської традиції. Наступне. Про книгу вже було згадано, що це є перевидання другого тому роботи Олексія Дмитрієвського «Описання літургічних рукописей, хранящихся в бібліотеках Православного Востока», але все, що було російською, тепер є англійською. Чому? Бо західна публіка не читає російською і англійська мова більш доступна. Також часами, як Дмитрієвський писав по-російськи, не було зрозуміло без знання літургійних наук, про що йде справа, а з англійським текстом можна через дослівний переклад старатися передати зміст цього. Наступний слайд. Та, перше. То сама праця Дмитрієвського – це, властиво, опис 162 рукописів евхологіонів від X століття до майже до модерних періодів. Це евхологіони требники в бібліотеках православного християнського Сходу, Синай, Афон, Єрусалим, Патмос, Фіни, Солунь, Олександрія, так само і Петербург, і Париж, двоє рукописів. З них 49 рукописів є датовані. І Дмитрієвський переважно подає унікальні тексти молитов, які знані з інших видань. Наприклад, є дуже важливе видання домініканця, французького домініканця Жак Гоар в 17 столітті, переведено в 18 столітті. Він посилається на це видання як стандарт, але коли є щось унікальне в рукописах, про яких Гоар не знав, він це пише, переписує повністю. Я думаю, це є друга книга в серії «Київське християнство», де є англійська мова, ні? Не перша, чи друга, та? Але це є перша, яка має лист від патріарха Вартоломея. То також такі. А остання, побачимо, та. Про генезу нового видання. Отож, наступний слайд. Є такий проєкт в Відні в Австрійській академії наук, називається Vienna Euchologia Project. Це є візантиністи, які зрозуміли, можна сказати, нарешті, що літургія – це важливе для зрозуміння суспільства. Їх цікавить не і божественне літургія 100 Івана Золотоуста чи якесь таїнство хрещення, але їх цікавить social history of Byzantium, що може якийсь літургійний текст сказати про буденне життя Візантії. Отож, Начальниця цього проєкту є професор Claudia Rapp. Вона почала зацікавлюватися в евхологіонах після того, що вона видала книгу про Brother Making in Late Antiquity and Byzantium, тобто Adelphopoiesis, це чин братотворення, чи, здається, так по-українськи можна сказати, що, властиво, якщо ви читали новини з Ватикану в понеділок, ця книжка досить актуальна. Та, можемо про то, то інша розмова. Отож, вона створила цей проєкт Vienna Euchologia Project, де є науковці, які спеціалізуються в різних аспектах візантиністики, головно і працю з рукописами. І впродовж дослідження евхологіонів джерела були найважливішим пунктом початку, наприклад, Евхологіон Барберіні 336, який знаходиться в Ватиканській бібліотеці, всі видання того евхологіону, ці праці Гоар і ця праця Дмитрієвського. Оскільки це було праця оцифрувати тексти, щоб могти їх порівняти і досліджувати, проєкт створив електронну версію цього. Наступний слайд. І який тепер є доступний в TLG, Thesaurus Linguae Graecae, так само і видання Гоар, видання Барберіні, яке видали Паренті і Велковська. І отож казали, ми маємо тепер в TLG, ми маємо також PDF, де можна шукати, і там всі анотовані з tags і links до всіх посилань. А де і як видати, бо було б дуже корисно мати друковано, бо не всі мають доступ до первісного видання чи в Києві, чи перевидано в Німеччині. В західному світі все є оцифровано, але дуже люблять, коли на полиці є книжка. Була така ідея, ну, Дмитрієвський жив в Києві, в Україні можна друкувати відносно дешево. Є така серія, називається «Київське християнство». Я не знаю, чи я можу дозволити собі анекдот, що в Австрії кажуть, що австрійці мають хист, що Бетховен, який народився в Бонні, створили віденцем, а Гітлер, який народився в Лінці, зробили німцем. Так само ніби Дмитрієвський, який народився десь в Астрахані і помер в Ленінграді, все ж таки його найбільш плодовитий період його життя було в Києві. То ніби зробили Дмитрієвського справжнім київлянином, представником київського християнства. І коли ця ідея виникла, в УКУ не всі були так 100% переконані, треба було показати, чому грецькі тексти з рукописів з Синаю є важливим для серії «Київське християнство».
Треба було тільки говорити з владикою Борисом, який сказав: описання літургічних рукописей Дмитрієвського, як я вчився в Гарварді з Ігорем Шевченком, ми мусили ці джерела знати, вивчати. Отож, 100% підтримує проєкт. Це було дуже помічне. Як греки в проєкті почули, що буде греко-католицький митрополит мати вступне слово, вони казали, ну, треба мати лист від патріарха Вартоломея, інакше це не буде достойно. То є і це вступне слово. І отож, маємо тепер завдяки професор Клаудії Рап і праці команди «Київське християнство», особливо доктора Івана Альмеса, і старання багато років комунікації, пертрактації, як можна співпрацювати з міжнародними інституціями, всякі технічні питання. Богу дякувати і слава Богу, є це видання. Хочу тільки завершити з кілька словами про Візантію, Київ і модерні контакти. Ось тут бачите Київську духовну академію за часів до Першої світової війни, до революції. Можливо, не аж так відомо, що є навіть контакти, сильні контакти Київ із Синаєм в 19 і на початку 20 століття. Наприклад, цей будинок, який сьогодні знаний як Національний банк України на Подолі в Києві. Наступне, властиво, дотепер зберігає таблицю, де є, показує, що це було подвор'я Метохіон Синаю в Києві. Цей будинок збудований 1914 року. І далі бачите ці символи монастиря Святої Катерини, по-грецьки, по-церковнослов'янськи посвячення цього будинку. Це не є єдиний приклад. Наприклад, є музей Ханенків, де зберігаються ці енкостики, ікони, які тепер цими днями є в Парижі на зберігання. Але Київ був найбільш північний пункт в тому часі в Російській імперії, де було подвор'я Метохіон Синаю. Не було в Петербурзі і не було в Москві. Київ мав прямі контакти, і за часів Дмитрієвського, то він їхав часто до Синаю, до Єрусалиму на дослідження. І через його старання навіть, наступне, так звана Київська школа виникла, що це Борис Совей так називав, інші російські науковці казали, то не була ніяка київська школа, але властиво вона мала свою діяльність в Києві самому. І бачимо, що учасники цієї школи в той час були всі в одній академії, і після їх кар'єри, їх життя, їх брало по цілому світі. Василь Прилуцький, який був призначений як його наслідником, писав про літургійне правило. Наступне. Опанас Неселовський тоді писав, вернувся до Кам'янець-Подільська і працював над українськими перекладами Біблії, був членом цієї школи. Єфімій Дяковський, який писав також про часослов, його біографія не дуже відома, був бібліотекарем Вільнюсі також. Михайло Лісицин був священником в Києві, невідомо, чи помер якраз при кінці Першої світової війни. Корнелій Кекелідзе, засновник грузинських наукових кафедр студії грузинської історії, літератури, був властиво священником і тоді став мирянином, щоб очолювати цю кафедру. Був вибраний студент Дмитрієвського, який все ж таки вибрав не лишитися в Києві. Михайло Скабаланович, його книжка «Толковий типікон» дотепер є фундаментом. Володимир Барвінок, який також працював в українському уряді, був студентом Дмитрієвського, архієпископ Гавриїл Чепур також був вчителем вчителя Олександра Шмеймана. Наступне. І Олександр Кошиць, про якого Дмитрієвський написав досить погану рецензію, може, не був найкращим науковцем, але як композитор і диригент був світової слави і помер в Канаді. Отож, ця київська школа Дмитрієвського мала величезні плоди, які базувалися над гаслом, яким також є гаслом київського християнства, ad fontes, до джерел з допомогою, надіємося, нового видання Дмитрієвського, показуючи, що київське християнство має древню історію, не тільки яка зосереджена на теренах сучасної України і більшої Київської Руси, але також має зв'язки з Візантією, має і сучасність, і величезне майбутнє. Останній слайд, тільки доказати, що для всіх всі дослідники, наприклад, будете користуватися Дмитрієвським, побачите, що він вже не дав останнє слово. Наприклад, підете, подивитеся на цей кодекс Патміакус Грекус 703, де він пише, що в літургії святого Івана Золотоустого, вибачте, святого Василія Великого є додані поминання Павла, Папи Римського і патріарха Вісаріона. Тільки так, така маленька нотатка. А якщо зможете піти, подивитися на сам рукопис, побачите, що Дмитрієвський досить мало, наступне, казав, що це не тільки ім'я одного папи і одного патріарха, але повністю поминання всяких пап ще з періоду після Флорентійського і імена різних архієпископів католицьких, які поминали в грецьких островах якраз після Флорентійського собору. Отож, то, що Дмитрієвський описує, це тільки початок дальшого дослідження ad fontes, до якого ми всі запрошені. Дуже дякую.
Дякую.